Всім привіт, друзі! Сьогодні я пропоную вам разом зі мною приготувати курячу печінку, тушковану з яблуками. Отже, для приготування цього рецепту нам знадобиться майже кілограм в мене тут курячої печінки, чотири яблучка, дві великі цибулини, борошно, паприка, сіль, перець, трошки масла нам знадобиться солодковершкового та олія. Ну і розпочнемо ми з яблук. Яблучка ми промиваємо та очищуємо від шкірки. Готово. Отже, яблука тепер ми маємо нарізати. Ріжемо ми їх на довільні кусочки і невеликі. Ось приблизно ось такі. Яблука краще обирати тверді та такі сорти, аби були з кислинкою. Тоді вони найкраще віддадуть свій смак та аромат. Є, яблучка готові. Та додаємо трошки солодковершкового масла. Ну, десь приблизно ось такий кусочок. На вже розігріту сковорідку викладаємо яблучка. Обсмажувати ми їх будемо на при високій температурі приблизно дві-три хвилинки. Ось так періодично перемішуємо. Тим часом, поки яблука смажаться, ми почистимо і наріжемо дві цибулини. У мене вони ось такі величезні. Якщо ви будете мати дрібніші, то, звичайно, беріть більше їх. Нарізати цибульку я буду напівкільцями. Цибулька є, подивимось, що там яблука. Такий фантастичний запах яблука і солодковершкового масла. Ну, це не передати, це потрібно тільки відчути. Так, ще трошечки, ви бачите, вони вже стають такі трохи прозорі, і це якраз сигнал про те, що ще буквально хвилиночка і все, і виключаємо.
Все, яблучка забрали, і тепер на ту саму олійку, сковорідку викладаємо цибульку. Так, цибульку одразу, до цибульки одразу додаємо сіль, так, перець та паприку. Паприка у нас яскрава, солодка, ароматна. Ось така. Так. Печіночку я гарненько промила і зараз буду обрізати все зайве. Ось цей жир. Так, ну досить вона непогана, але варто все ж таки перебрати її і обрізати. І також я її буду нарізати на невеликі шматочки. Ось так на двоє. Кожну частиночку розрізаю на двоє. Все, печіночка готова. Зараз дивимось до цибульки. Цибулька у нас вже ось в такому стані, тому ми її дістаємо і викладаємо сюди на тарілочку до яблук. До печінки додаємо сіль, перчик і гарно її перемішуємо. Так, а на окрему тарілку насипемо трошки борошна, бо перед тим, як смажити печінку, ми маємо її опустити ще в борошно. Так, ось так. Є трошки. І все. Так, на сковорідку наливаємо олійку і шматочки печінки обвалюємо в борошні і викладаємо на сковорідку. Ось так. Отже, печіночка вже отримала таку хрустку скориночку. Тож зараз ми її перемішуємо і будемо додавати цибульку і яблуко.
Ось так зверху викладаємо цибульку і додаємо яблука. Зараз ми зменшимо вогонь і будемо так тушкувати її до готовності. Приблизно хвилин двадцять, ну можливо навіть тридцять. Закриваємо кришечкою і чекаємо. Перемішуємо яблука з печінкою. Печіночка вже посмажилась, залишилось тільки перемішати. Ну все, печіночка готова. Виглядає дуже, <laughs> дуже апетитно. Обов'язково приготуйте, я думаю, що ви не пошкодуєте. А до неї мені найбільше смакує пюре, тому я почистила вже картопельку, зараз відварю. Також хочу вам подякувати за ваші лайки і ваші коментарі. Цей зв'язок для нас дуже-дуже важливий. Він допомагає нашому каналу просуватись і розвиватись. Тож не забувайте про лайки та коментарі.